Голлівудська акторка Дрю Беррімор. Попри славу, гроші, ролі, нагороди, її життя легким не назовеш. Вона почала палити в дев'ять років, зловживати алкоголем в одинадцять. І це ще не все, бо в тринадцять вона вперше спробувала важкі наркотики, і в чотирнадцять вже вдруге, вдруге лікувалася в реабілітаційному центрі після спроби суїциду. Як після цього всього дівчині вдалося вибратися і побудувати успішну кар'єру акторки і стати мамою двох дітей, ми дивимося в нашій постійній рубриці «Зірки крізь час».
Наркотична і алкозалежність, реабілітаційні центри, неодноразові спроби самогубства. І все це ще до настання повноліття. Чому Дрю Беррімор позбавила свою матір батьківських прав, через що продюсери внесли її у чорний список? Та як їй після цього вдалося повернутися у кіно і отримувати захмарні гонорари, а потім знову почати пиячити? Дрю Беррімор – американська акторка, продюсерка та режисерка, очільниця власної продюсерської компанії, письменниця та модель, зірка фільмів «п'ятдесят перших поцілунків», «Янголи Чарлі». Уявіть собі, на екрани ця дівчина потрапила в одинадцять місяців, бо вся родина від бабусі і дідуся актори, тому камера для неї звична, буквально з пелюшок. Перші головні ролі Дрю зіграла у п'ять років, а всім харизматичну дівчину з яскравою усмішкою примітив і полюбив сам Стівен Спілберг, легендарний режисер. Завдяки його фільму «Інопланетянин» вона здобула шалену популярність. Зніматися у фільмах веселіше, ніж ходити до школи чи вчитися грати у волейбол. Вже у дев'ять вона зрозуміла життя і почала палити, а в одинадцять пішов у хід алкоголь. Зловживав алкоголем у сім'ї Дрю і батько. Страшенно пив і бив матір. Згодом вони розлучилися, а мати і сама пустилася берега. З малою Дрю вешталась нічними клубами і гучними вечірками. Почала зловживати спиртним і пригощати дитину та влаштовувати вдома постійні застілля. Вже у тринадцять Беррімор вживала важкі наркотики і вперше потрапила у реабілітаційну клініку. А в чотирнадцять її рятували не лише від наркотичної залежності, а й від неодноразових спроб самогубства. Розірвати пекельне коло неповнолітній Дрю вдалося у дев'яностих. Коли вона у шістнадцять років вийшла з реабілітаційного центру після вісімнадцяти місяців лікування, одразу подала до суду на матір, аби її позбавили батьківських прав, і виграла процес.
Вона створила монстра і не знала, що робити з цим монстром.
Після дворічної перерви Дрю повернулася в кіно. Тож Дрю Беррімор з підліткових ролей перескочила у дорослі. Життя дало їй другий шанс, і вона скористалася ним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вийшла стрічка «Співак на весіллі», після якої гонорари актриси злетіли до небес. За кожен наступний фільм вона почала заробляти не менше семи мільйонів доларів. Натомість особисте ніяк не складалося. Вона тричі виходила заміж, і кожен раз безуспішно. Уперше одружилася у дев'ятнадцять зі старшим на дванадцять років ресторатором Джеремі Томасом. Розлучилася через півтора місяці, не назвавши причини. У дві тисячі першому спробувала знову побудувати сім'ю з комедійним актором Томом Гріном. І знову фіаско. Шлюб тривав менше року. Ще через десять років вона вийшла заміж за арт-консультанта Віла Копельмана. Писали, що заради нього зірка навіть змінила віросповідання і прийняла іудаїзм. У цьому шлюбі у пари народилося дві донечки – Олів та Френкі. Однак навіть це не втримало їхній союз. Через чотири роки розпався і він. Розійшлися мирно, без скандалів, поділу майна і дітей. Шлюборозлучний процес був занадто швидким і спокійним, як для Голлівуду. Однак цей розрив для Дрю став найважчим. Це випробування знову її привело до залежності. Пізніше Дрю Беррімор зізнавалася, що роки після розлучення для неї були суперважкими, і тому вона знову почала заглядати в чарку. Вибратися цього разу з прірви їй допомогла терапія. Вона кілька років поспіль спілкувалася з різними фахівцями і повністю припинила зловживати алкоголем. А потім сорокашестирічна Дрю приголомшила, що покидає акторство, і у дві тисячі двадцять першому запускає своє ток-шоу на телебаченні The Drew Barrymore Show. З початку старту шоу рейтинги підскочили на сімдесят відсотків. У цей період вона налагодила стосунки з мамою і навіть час від часу спілкується з нею. Ти зараз розмовляєш з нею?
Ми переписувалися з нею цього ранку. Ми все життя намагалися з'ясувати наші стосунки.
Її життя схоже на драматичний сценарій до фільму, але, здається, зі щасливим кінцем. А так воно буде чи ні, залежить від самої акторки. Тільки вона вирішить, чи буде місце в її житті згубним звичкам чи залежностям. Це покаже лише час. А поки вона на правильному шляху.